Всім привіт! Приготували сьогодні знову солонинку. Зараз подивимося. Дуже.
Це правда, що кажуть, що у вас сама смачніша солонина?
Так, сама смачніша, просолена. Дивіться, яка красота. Ріжеться дуже гарно. Я сама спробую.
Я так потягнувся.
Дуже смачно.
І не жалієш, ріжеш такий шматок великий.
Це вже для тебе.
А ну тако на світ.
Дуже класно. Смакота неймовірна. Бажаєте замовити, пишіть мені на Viber по номеру 068 87 87 87 4. Смакота капець. Будемо зараз пакувати на відправочки. Борщик зварили, солонинку тоненько нарізали. І їсте, насолоджуєтеся смаком. Це дуже смачно.
Прямо як Адідас.
Краще генеральського сала. Так, все, сонце, виключай, будемо працювати. Хочу ще шматочок.
Ну, звісно, собі м'ясо, мені сало.
М? Ну.